І знову з вами я, Марго Гонтар, і ми трохи поговоримо про ті, як спростовувалися і деталі щодо тих, що ви щойно побачили, а також певні доповнення щодо інших фейків з минулого тижня. І е, так, в принципі, тут цікавий момент, що щодо цієї заяви Лаврова про чотириста тіл, а також яка була пізніше спростована фактично навіть самими бойовиками е, донецькими. І це е, цікавий момент, тому що виходить, що вже і вони спростовують е, заяви в даний момент офіційних е, перших осіб. Тобто вони, звичайно, сказали, що їх неправильно зрозуміли, але це не змінює факту перекручування інформації. І е, з іншого боку, ця історія використовувалася, звісно, як маніпуляція, тому що от в заяві Лаврова йдеться про те, що а, це все є прикладами військових злочинів, звичайно ж, української армії. Тоді, як ми нагадуємо, це тут не йшлось про ці тіла в захороненнях під Донецьком. Щодо історії про експерта латвійського, це знов спроба російських ЗМІ маніпулювати а, такими виразами, як, наприклад, експерти, західні експерти, представники О Б С Є, або, наприклад, західні ЗМІ а, говорять якусь інформацію, і це вже було, і ми спростовували подібну інформацію щодо думок іноземних ЗМІ, наприклад, як це бувало в російських медіа. І ще цей герой зустрічається як Енорст Грониш вже в новині Life News, але там він є просто латвійським експертом. Щодо історії про бійця батальйону Дніпро один, повсюди поширювалася заява саме Антона Геращенка. От ми окремо ще поговорили з командиром батальйону. Як ви чули, Юрій Береза теж підтвердив, що такої людини в батальйоні немає і що цей батальйон не воював на Луганській, на Луганщині. Щодо інших фейків, хочеться сказати про е, історію про німецького танкіста, який начебто передав Україні е, благодійну допомогу у вигляді танка Другої е, світової війни. І історія е, поширилась з Фейсбука. Користувач на ім'я Ральф фон Ханзен, він розповів драматичну історію про те, що жителі німецького містечка Зарштет передали благодійну допомогу, як він це називає, Національній гвардії України. Йдеться, значить, про враховуючи скрутне становище Збройних сил, недостатнє забезпечення тощо. Ось вони передали цей подарунок, і навіть наводяться і цитати, і говориться, що він і передав цей подарунок Отто Зауер, син відомого танкіста Генріха Клінга.
І ось вся ця історія, вона там і знайшла і поширення, і лайки, люди це перепощували, але історія в тому, що цей танк, називається він «Штурмгешутц», це застаріла модель, і вона використовувалася, як ми говоримо, в часи Другої світової війни, але зараз вона є музейним експонатом. І, крім того, снаряди до неї не виробляються, і хоча стан технічно непоганий, але використовувати в бою достатньо буде складно. І, власне, ми сконтактували з автором цього повідомлення, самим цим Ральфом вон Хансеном, і намагалися зрозуміти, звідки в нього ця інформація. Він назвав якісь свої джерела та що він, власне, сам перекладав цей запис, але на питання, як ця техніка має перевозити, перевозилась і як вона взагалі потрапила, ми чіткої відповіді не отримали. Він сказав, що в, зап... в, по частинах, пояснюю, це двигун виходить з гусінь і а, сама ця пушка. Ми спитали, чи це двигун і чи це було контрабандою, і він а, припинив з нами розмовляти, побажав нам всього найкращого і а, нічого більше не відповів. В Міністерстві внутрішніх справ нам сказали, що це а, цікава історія і що їм нічого не відомо про це. І важливо тут, що це ще одна з тем, якою спекулюють, тобто це тут відразу дві. По-перше, що вона розповідає про погане становище української армії, а по-друге, що вона знову піднімає цю тему начебто колаборації української та німецької сторін. І ще один момент, про який хочу сказати сьогодні, це матеріал, який був опублікований в розділі «Блоги» на Ліганет. І просто ми це в нашому розділі «Думки» фактично, який ми публікуємо час від часу. Я думаю, що ми публікуємо скоро. І тут цікавий момент, на який звертає увагу журналіст, що е, фактично цими розмовами про е, кримінальне провадження, яке завели на Гелетея та Муженка слідком російський, вони фактично самі собі проти, що вони самі не є послідовними відповідно до власного законодавства, тому що йдеться за російським законодавством, що не можуть... Зараз я правильно це все скажу. За статтею дванадцять Кримінального кодексу Російської Федерації вона регулює дію кримінального закону по відношенню до осіб, які зчинили злочин поза територією Російської Федерації, ось, але а, насправді це мають бути злочини, які направлені на громадян Російської Федерації, а, як ми пам'ятаємо, Росія повторює, що громадяни і що Росія не бере участь у цій війні. Таким чином, це не, не поєднується одна інформація з іншою, а також, крім того, у України є набагато, згідно законодавчих цих моментів, набагато більше прав подавати в суд, якщо стане таке питання на російську сторону, адже якраз у України передбачується, що якщо злочин почався, провадився та закінчився на території України, до цієї людини, незалежно від того, є вона громадянином чи ні, можуть бути, може бути відкрита справа проти цих людей. І крім того, розмови про військові порушення, про які йдеться часто, а також заяві цього ж Лаврова, не може бути і справи, тому що Росія заявляє, що вона не веде війни з Україною, а це може відбуватися, всі ці претензії, тільки між двома сторонами, які ведуть між собою війну, про яку офіційно, повторюю, Р Ф каже, що цього не відбувається. І наразі це все на сьогодні. Нагадую, наступний випуск дайджесту відбувається у понеділок, а ми з вами зустрінемось за тиждень у вівторок о четвертій годині. І нагадуємо, якщо ви зустрічаєте не відпов... інформацію, яку ви вважаєте підозрілою, ви можете надіслати нам, є форма на сайті або на нашу пошту fake stop team gmail крапка com, і ми обов'язково її розглянемо. Дякую і до зустрічей.